Дівчатка, всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде дуже пікантна тема, тому запасайтесь водичкою, в мене вона вже холодна, або чаєм, і погнали говорити про варикозне розширення вен. І хотіла би я почати з власної історії, бо, можливо, для когось вона буде інформативною, або, можливо, саме ти впізнаєш себе в моїй історії. Все почалось з четвертого місяця вагітності, коли у мене на ікрі з'явився синець. Тоді я так думала, що це синець, зараз я вже розумію, що це була судинна сітка, і мені треба було бити на сполох. Але натомість, що я зробила? Просто сказала про це своєму гінекологу, яка ніяк не відреагувала і сказала, що майже у кожної вагітної з'являється така сіточка, вона не страшна, її можна буде просто потім лазером або склеротерапією прибрати. І рекомендацій я не отримала. Напевно, мені було би легше звинуватити просто лікаря, але моя провина в цій ситуації, напевно, ключова, бо мені треба було звернутися або до іншого лікаря, або, в принципі, знайти лікаря, який спеціалізується саме в цій сфері, як я, в принципі, і зробила по рекомендації гінеколога, лиш вже було запізно, бо я вже народила дитину. Отже, після того, як я народила Марка, Марку було чотири місяці, я звернулася до лікаря-флеболога. Дякувати Богу, що звернулась. Лікар мені зробила У З Д-діагностику нижніх кінцівок і виявилося, що у мене є підозра на синдром Лускунчика. Мене направили на Ем Ер Те. З Ем Ер Те це дуже довга історія, якщо ви живете в Європі, ви мене зрозумієте, бо моя черга була... Я чекала аж вісім місяців, а потім ще на розтолкування, прочитання цього Ем Ер Те чекала дванадцять тижнів. І коли прийшли результати Ем Ер Те, найгірший сценарій, передбачуваний лікарем, він справдився. Мені підтвердили синдром Лускунчика. Якщо дуже коротко, синдром Лускунчика – це коли перетискається вена і погано кровопостачається певний з органів. В моєму випадку погано кровопостачалось два органи, це був яєчник і нирка. Першим медичним етапом лікування було саме оперативне втручання, і це коли два хірурга проводили паралельно операцію на моїх органах. Один лікар входив через катетер, через пахову вену, і інший лікар, він входив через руку. І паралельно вони виконували операцію, яка, на щастя, пройшла успішно і мені не потребувалась докорекція, бо я знаю дуже багато випадків, коли докорекція потребується. Після того мало пройти хоча б півроку, аби приступити нам до наступного етапу, і наступний етап був склеротерапія, яка була у мене в паховій зоні, бо я мала багато варикозного розширення вен, якщо так можна сказати, саме цієї проблеми в паховій зоні за рахунок того, що дитина Лежала низько і дуже давила мені на мої органи, на всі мої е, судини, і це саме спричинило е, такі проблеми. Наступним етапом, третім вже, було лікування саме нижніх кінцівок. Коли мені на одній, на лівій і на правій нозі проводили лазерну терапію, катетером входили у вену. І якщо привести цей приклад, умовно кажучи, на руці, от ви бачите вену, тут заходили з цієї сторони і з цієї сторони. І катетер мав бути повністю у вені, аби її лазером проходити і спалювати, склеювати. Флебологи, якщо ви у мене є, поправте мене, будь ласка. Таке оперативне втручання у мене відбувалось паралельно, не паралельно, а спочатку на першій нозі, потім на другій, але все в один забіг, скажімо так. Після цього, в цей же день, абсолютно одразу після того, як мені лазером зробили лікування, перейшли до склеротерапії, яка складалась з сорока п'яти уколів на одну кінцівку і на другу. Сказати, що це боляче, не сказати нічого, бо я мала бути абсолютно в свідомості, аби комунікувати з лікарем і говорити повністю про всі свої почуття, відчуття, бо якщо були б якісь болісні відчуття, тоді би лікування коригувалось, бо боляче не має бути, маю на увазі, не має бути печіння саме в лікуванні самої вени. Звичайно, боляче, коли тобі там проколюють, коли роблять якісь ін'єкції в нозі, в шкірі, але що стосується саме лікування вени, не має бути печіння, не має бути болю, має бути все максимально толерантно по відношенню до цих судин. І ця операція, на щастя, пройшла у мене успішно, і ця операція відбувалась, певно, півроку тому. Проходить півроку, і я мала звернутися знову на докорекцію до лікаря, і це було, умовно кажучи, три, чотири, п'ять днів тому. І я повернулася з Польщі, і лікар пожала мені ручку і сказала, що все, я вільна, але перед тим ми зробили ще одну склеротерапію, бо я мала застой крові, і мені треба було, до речі, саме в останній цей раз ми прибрали цей синець, який я думала, що з'явився на четвертому місяці, саме цю судинну сітку. Якщо говорити про рекомендації, бо мені здається, якщо ви будете дивитись це відео, то точно не за моєю історією, а за те, як можна запобігти, що робити, які види спорту, бо це найчастіші питання, які мені задавали дівчата. І переходимо до найактуальнішого і найцікавішого в цьому відео – це питання-відповідь. Найчастіше питання, яке мені, яке мені задавали дівчата, це яку компресійну білизну обирати. І тут я вам скажу, що не займайтеся самолікуванням, бо, на жаль, чи на щастя, це вам не дуже допоможе. Виходячи з того, що ви маєте, вам лікар назначає ступінь стискання цієї білизни. Тому в мене ступінь стискання другий, зараз перший, тобто максимальний, тому не варто робити такі висновки, не варто купувати, просто воно вам може не допомогти, це будуть гроші на вітер. Друге питання, чи можна займатися спортом? Категорично заборонили пожиттєво займатися спортом, в якому задіюється додаткова вага, і найкращі види спорту, які взагалі то, як мені сказала лікар, що це найздоровіші види спорту для кожної людини, не навіть в залежності від того, що чи є в неї варикоз, чи немає. Це ходьба, дуже багато ходити, це велосипед і плавання. Це найбезпечніші види спорту, які не травмують ваші судини, не травмують ваші суглоби, впливають навпаки дуже добре і позитивно на ваш організм, бо, коротше, вся функціоналка, що розвиває дихальну систему, вона дуже класно впливає взагалі в цілому на ваш організм. Звичайно, підкачатись, напевно, не вийде, але що стосується здоров'я, функціоналка рулить. Третє питання стосується того, чи варто носити компресійну білизну, коли починати, як взагалі ідентифікувати, чи схильні ви до варикозного розширення вен. І тут буде доволі велика відповідь і довга, бо якби я носила компресійну білизну з того моменту, коли я побачила судинну сітку, можливо, я би мала менше проблем з саме нижніми кінцівками. Звичайно, я би не змогла уникнути синдрому лускунчика, бо, на жаль, на це я не можу вплинути. Що стосується нижніх кінцівок, треба було носити з першого дня вагітності, бо це стрес для організму, плод дуже різко росте, він тисне на внутрішні органи, і ми можемо себе убезпечити, вдягаючи саме компресійну білизну, яку я проговорила в попередньому питанні. Тому, якби я з першого дня вагітності носила цю білизну, я би не мала цих проблем саме з нижніми кінцівками, а просто би обмежилась тим, що зробила операцію на внутрішніх органах. Є дівчата, є люди, хлопці взагалі, які схильні до варикозного розширення вен, і я входжу в цю категорію, бо в мене дідуся є схильність, і в нього проводили дуже серйозні операції, йому цілу гілку судин діставали з ноги, тому я входжу в групу ризика людей з варикозним розширенням вен, тому я би мала спостерігати за цим, враховуючи той факт, коли я завагітніла. Тому якщо ви вагітнієте, якщо ви плануєте чи зараз вагітна, то тоді, будь ласка, зверніть на це увагу. Що стосується мене або людей, які вже мали певні ін'єкції, певні маніпуляції з варикозним розширенням вен, єдина рекомендація, яку мені дала лікар, і взагалі вона, мені здається, найздоровіша рекомендація, треба пожиттєво носити це, цю компресійну білизну, якщо ви знаєте про таку проблему у себе. Це не говорить про те, що ви маєте там спати в цій компресійній білизні чи ходити кожен день. Звичайно, найкращу рекомендацію саме для вас дасть лікар, але ніколи не буде зайвим хоча б два-три рази на тиждень Або, наприклад, коли ви займаєтесь спортом, або ви в подорожі, вдягати саме цю білизну. І це моя рекомендація: тричі на тиждень вдівати компресійні чулки, які будуть мені тиснути, в яких мені ходити тяжко і дихати. В літній період ча- частіше їх треба носити, бо за рахунок жари вени дуже розширюються, і це не дуже окей для людей з варикозним розширенням вен. Це просто трындець, бо я не уявляю, в них дуже жарко. Якщо у вас залишились якісь питання, задавайте їх в коментарях. Я прикріплю свій телеграм-канал, ми можемо спілкуватись про це там, бо там я вам надішлю дуже багато цікавих моментів, фотографій, щоб мене не заблочив YouTube. Тому дуже вам дякую, але, дівчатка, у мене є для вас сюрприз. Я хочу, щоб ви були здорові, тому я за найкращий коментар оберу дівчинку, хлопця, неважливо кого, і подарую вам компресійну білизну, яка буде підходити саме вам. Тож будьте здорові. Всім па-па!